Я бачив смерть. Я відчував ті кроки. Вона дивилась в мої очі в саму глиб. А я, хлопчина, лиш 19 років. Моє життя лише єдина мить. А що я мав? Скажіть, а що я мав на світі? Що я бачив, що я відчував? Мені на груди зараз несуть квіти, які я за життя своє не мав. А я не мав нічого. Знаєш, Боже, не мав я сина, дерева свого, не збудував домівку теплу й гожу. В мене, Боже, нічого не було. І знаю, люди не згадають, такі, як я, сотнями лежать, а всі кричать, що герої не вмирають, і через роки не зможуть нас згадать. Вони не знають, як ми ділили шматок хліба на десятьох, на десятьох осіб, одну цигарку на десятьох курили, одним життям на десятьох жили. Вони не знають, як день у день ми помирали, в бої кидались не людьми, звірми. А що ми, Боже, мали? А що ми бачили, окрім цієї клятої війни? Я жити починав. Я починав ложити. Ломився в двері, оббивав пороги. І ось мені на груди несуть квіти. А я хлопчина, лиш 19 років.